Вітаю усіх, з вами Климен, і сьогодні у нас на огляді мод під назвою UPR in Exile або ж УНР у вигнанні. І так, із назви моду зрозуміло, що це у нас мод про Україну у вигнанні. На початку гри у нас України як такої, як держави не існує, тому що, логічно, вона знаходиться у вигнанні. У нас є на початку тут Київ, але це чисто так, щоб ми могли обрати країну і сісти за Україну грати. І відразу ж у нас Київ під окупацією Совка знаходиться. Доволі дивно те, що інші території не є окупованими, а є територією Совка. <laughs> Ну, це добре. Все одно по фокусам потім можна, ці території стануть нашими, національними і повністю нашими. Власником будемо ми, тому це якби нічого. І нас відразу зустрічає івент, де розповідається, що УНР пала, ну, це історія. Це історичний івент, де розповідається, що УНР пала на початку 21-го року, було сформовано уряд України у вигнанні, бла-бла-бла, і що ми маємо? Ми маємо те, що у нас уряд у вигнанні знаходиться зараз у Польщі. Лідером є у нас Андрій Лівицький, який став лідером уряду після смерті Петлюри, точніше після його вбивства. І якби так, у нас тут є міжнародне невизнання, логічно, Україну ніхто не визнавав, тоді всі визнавали Україну частиною Совка. Хиткий прихисток через те, що у нас стосунки із Варшавою не дуже, а точніше навіть сказати напружені, холодні. Легітимність у нас 25, ну її можна буде піднімати. І по фокусах. По фокусах у нас ось такі фокуси. В принципі, нормально. Мод ще в розробці, тому тут, ну, багато чого не пророблено до кінця, тому якось так от. У нас є дві гілки, соціал-демократи. Тут ми можемо піти у комунізм, але, я так розумію, вони не пророблені. І у СДРП. У СДРП можемо також піти, тут, ну, в принципі, пророблено. В принципі, пророблено. Ну і друга гілка фокусів — це у нас перемога націонал-демократів і УНДО або ж заколот ОУН. Я грав тільки за заколот ОУН, за Коновальця, тому що, ну, тут союз з Німеччиною, це більш краще, ніж <laughs> союз із союзниками, тому що, ну серйозно, ну типу, ну як нам союзники зможуть допомогти у війні із Совком? Тим паче, враховуючи те, що союзники будуть зайняті війною із Німеччиною, тому вони нам ніяк не допоможуть. А ось Німеччина, яка буде воювати із Совком у 41-му році, от вона нам і допоможе, тому логічно, що треба обирати Коновальця, який вийде у союз із Німеччиною. Хоча тут прямо фокусу на союз із Німеччиною немає, але після оцього фокусу підтримка з Німеччини, якщо не помиляюся, Німеччина сама буде запрошувати вас в альянс. Ну і що у нас ще є тут по фокусах? По фокусах у нас тут ще відновлення територіальних претензій, знайти нових союзників, підтримка карпатської автономії, окрім самої України, тут пророблена ще і Закарпаття, яке з'явиться пізніше. Як було і в історії, це у нас вона з'явиться в 38-му році, коли Судети перейдуть під контроль Німеччини. А потім спочатку Закарпаття у нас буде сателітом Чехословаччини, ну а потім уже стане незалежною, але ненадовго, бо там прийде Угорщина. А потім тут у нас якимось чином мобілізація Карпатської України, якимось чином Закарпаття може стати нашою частиною, але я не розумію як. Тому що, як мені написав розробник, це неможливо. Тому я трішечки оці... Чи можливо я щось не так зрозумів, але я не розумію тоді, як оцей фокус можна взяти, якщо Закарпаття ніяк твоєю частиною не стане. Ну і тут у нас на повстання у Совку. І ось ще у нас одна гілка на повстання у Совку. Тут у нас є повстання із союзниками, тобто союзники наші нападуть, і можна буде тоді повстати, але тут фокуси не пропрацьовані. Як і оці фокуси також вони не пропрацьовані. Тут тільки пропрацьований ось оця гілка, підтримка загонів Боровця, це у нас Олевська республіка, якщо не помиляюся. Вона повстає, тут з'являється, і за неї можна грати, але за неї я не грав, тому як там і що там я не знаю. Можна буде потім вийти у мир із совєтами і заключити з ними мир, і вийти таким чином із війни. Це можна зробити і ось тут. І все, просто мир із совком, ми отримаємо свої території та і все. Ну а зараз нам залишається лише просто сидіти і чекати. Просто сидіти і чекати, і брати фокуси, тому що зараз нічого цікавого особливо відбуватись не буде. І так, що ж, у нас вересень 38-го року. За цей час я привів Коновальця до влади. В принципі, тут почав вивчати... А, ще ж оця гілка фокусів, я про неї забув ще розповісти. Гілка фокусів на протидію НКВС. Це у нас про... Тут, ну, на розвідувальне агентство, на її прокачку, на спеціальні операції проти совка. Також тут можна отримати військові заводи поза мапою, фабрики можна отримати, ну і просто прокачати собі дослідження. І що у нас тут? Реформа генштабу, реформа армії, авіації і морська реформа. І ось у нас вересень 38-го року. У нас Підкарпатська Русь стає автономією, тому що Судети перейшли під контроль Німеччини. А ми можемо сісти за Закарпаття, ну або ж можемо просто їх підтримувати. Тут обирайте самі. І ось у наше Закарпаття. Поки що сателіт, але потім, коли зникне Чехословаччина, Закарпаття стане незалежним. І ось тут у нас є ось такі фокуси. Міжнародне визнання. Можна тут піти на курс об'єднання з Україною, можна створити велику Підкарпатську Русь, захопити ще Лемківщину. Що це у нас? Свидник і Який ще регіон? А, ось оцей регіон. Мармарош. О. І у нас таким чином утвориться велике Закарпаття. Можна ще об'єднатися з ОУН, ну це об'єднання з Україною. Тут у нас військове виробництво, і тут можна перемовини з Угорщиною влаштувати. Тут насправді повинні бути ще фокуси, я так розумію, вони відкриваються після взяття цього фокусу, тому що на скріншоті я бачив, там були ще фокуси ось тут. Але їх зараз немає. Скоріше за все, вони відкриваються після цього фокусу, я точно не знаю. А ще в мене вилетіла гра. Чудово, прекрасно. І так, що ж, повертаємося знову, і зараз у нас березень 39-го року. Ми можемо після того, як Закарпаття стає незалежним, ми можемо почати йому допомагати, коли ми виконаємо ось оцей фокус. І наша допомога – це політична допомога, політична влада плюс 25 у Закарпатті, потім піхотку можемо відправити, додаткове оснащення, артилерію та добровольців. Але в мене людських ресурсів немає, тому я це відправити не можу. Тільки піхотку та додаткове оснащення, яке в мене є завдяки тому, що я витрачаю фабрики на купівлю зброї. На щастя, от якби не оце DLC, яке вийшло останнє, от тут було б складно грати, тому що тоді б довелося чисто за допомогою купувати зброю за допомогою, це ще в мене не відкрито, але тут можна за допомогою підтримка від союзників, союзники вам можуть дати зброю за рішенням. Також треба витрачати політвладу, але це таке. І ще по якомусь фокусу можна вийти в те, що ось цей фокус. Ось цей фокус, за цим фокусом у нас з'являються нові рішення, за які ми можемо купувати зброю за політвладу, що якби є чудовим. І ось у нас Чехословаччина все, Закарпаття стає незалежним, Августин Волошин стає головою, але ну він же довго не проживе. На жаль, як би нам не хотілося, Закарпаття довго тут у нас не проживе. Ужгород стало частиною Угорщини, і чомусь Угорщина не відразу нападає на Закарпаття, що доволі дивно, тому що по історії Угорщина на другий день чи на третій день вже напала на Закарпаття. А тут чомусь ні, не пропрацьовано, але все одно Угорщина потім нападе, ну і якби відіжме Закарпаття собі. І далі ми переходимо до лютого 40-го року. Я просто завчасно зробив собі збереження на різних періодах, тому що сидіти тут по факту, ну немає що тут розповідати і показувати. Я просто сижу, беру фокуси і все. Тобто нічого цікавого не відбувається, тому і показувати тут немає що, тому я завчасно Програв все, зробив збереження, і ось зараз вам тут сижу і розповідаю. Можна засудити, до речі, угорську агресію, але <laughs> ну що воно дає? Глибоке занепокоєння, стурбованість, ну просто погіршаться стосунки із Угорщиною. Ну, якби немає сенсу брати цей фокус насправді, тому що, ну, типу, ну це ні на що не впливає. А зараз у нас що? По фокусах у нас тут протидія НКВС, ми можемо збільшити розвідку, тут ми можемо відкрити нові шпигунські операції, які були зроблені для цього моду. Співпраця з іншими урядами у вигнанні, розслідування радянських злочинів, тут у нас можна почати партизанську боротьбу і, найголовніше, ми можемо вбити Сталіна завдяки шпигунам. Єдине що, я трішечки не розумію, що ось оці всі операції, на що вони впливають. Розслідування злочинів, впровадження в НКВС. Тут навіть і опису немає, про що це взагалі, <laughs> як це, що це взагалі так, тут хоча б хоч щось є, а тут взагалі нічого немає. Типу, на що це все впливає, я, чесно кажучи, не розумію. Я це все виконував, і якби нічого не змінювалося. Нічого взагалі не змінювалося. Зараз ми йдемо вбивати Сталіна. Зараз ми йдемо вбивати Сталіна, ну а як інакше? Єдине, що я хочу сказати, тут є шанс. Прекрасно, мого агента схопили. Тут є шанс того, що у вас вийде це зробити, ну а є шанс того, що у вас не вийде це зробити, і Сталін залишиться в живих. Ну і ще саме головне, чисто так від мене, це те, що якщо ви хочете вбити Сталіна, то краще робіть це відразу. Тобто відразу йдіть в оці фокуси, вони відкриваються, от протидія НКВС відкривається після того, як ми обираємо собі лідера. Чи після цього фокусу, чи після цього фокусу. Я не пам'ятаю точно, після якого фокусу відкривається вже там на НКВС, але от оці політичні фокуси, як мінімум, точно треба виконати. І все, тоді у вас відкривається оця гілка, і відразу йдіть сюди, виконуйте усі фокуси, тому що після того, як Сталін помре, через деякий час в совку з'являється Росія. Починається громадянська війна. Потім, якщо ви будете чекати довго, якщо ви це не відразу зробите, не вб'єте Сталіна, якщо ви це зробите перед Другою світовою війною, точніше перед тим, як Німеччина нападе на Совок, то тоді вийде так, що Німеччина напала на Совок, а Росія і Німеччина ще при цьому і нападе і на саму Росію, на ту, яка повстане. Я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю. Сподіваюся, я вас не заплутав. І, коротше, вийде так, що Росія вступить до союзників. І вийде так, що, ну, якби, Росія буде в союзниках, Німеччина буде воювати з Росією. Типу, якби нічого, просто тут дивлячись, як ви будете грати. Тому що я, от зараз йде вже Друга світова війна, і я не вступив в Другу світову війну, хоча я знаходжусь в одному альянсі із Німеччиною. Тому що воювати з союзниками мені сенсу немає. Я чисто буду воювати із Совком. А Якщо так вийде, що Росія вступить до союзників, то тоді вам доведеться і з Росією воювати, бо Росія може повстати і на ваших територіях, на українських землях. І ось тут якби проблема, їх ці то території доведеться відбивати у Росії, а вона буде в союзниках, і вам доведеться тоді вступати у війну проти союзників. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я говорю. І ось у нас успішне вбивство Сталіна. Після недовгого мовчання наша розвідка доповіла про те, що Сталіна було успішно вбито нашими агентами. Його тіло досі лежить у маєтку, але скоро про смерть вождя народів знатиме увесь світ. Тимчасово пост вождя зайняв тамтешній голова НКВС, з яким наш уряд, можливо, спробує домовитись. Все, Сталін помер, і головою у нас стає Берія. І, як я сказав, через деякий час тут почнеться громадянська війна. Ну і ось починається громадянська війна. Повстає тимчасовий уряд. Мені на цей раз пощастило, тимчасовий уряд повстав в Центральній Азії і ось тут в жовтому клині. Тут, до речі, є ще жовтий клин, сірий клин є. Зелений клин є. А більше ж клинів немає, якщо я не помиляюся, правильно? Ну, не враховуючи ще, звісно, малиновий клин, він же Кубань. Тут є, але вони не пропрацьовані, але, я так розумію, вони будуть пропрацьовані, тому мод багатообіцяючий. Коротше, повстає Росія, на щастя, тут мені пощастило, вона з'явилася не на моїх територіях, не на моїх землях, тобто на українських вона не з'явилася там, тому мені з нею воювати взагалі ніяк тут не треба. І навіть якщо вона вступить у союзники, то все одно воювати з Росією мені саме, ну, не треба. Єдина проблема, так, вона зайняла Ростов тут просто є території, на які я претендую, але, ну, з цим можна змиритися, ну або ж ні, тут уже кожен сам обирає, <laughs> чи хоче він воювати із союзниками, тому що Росія може вступити до союзників, коли почнеться війна Німеччини та Совка. Ну, а нам що залишається? Нам залишається лише зараз скористатися тим, що зараз почалась громадянська війна, і скористатися чудовим моментом і підняти повстання на українських землях. Ну і ось після початку Другої громадянської війни українські партизани, українські партизанські організації активізувалися. Було б злочином для уряду України не скористатися цим моментом. Отже, скориставшись нестабільністю у ворога, а також домовившись зі внутрішніми силами, український уряд та військове командування перетнули кордон. Була організована ціла армія для боротьби. Після декількох днів Київ було взято під контроль України, але бої ще триватимуть. Розпочата друга війна за незалежність. І у нас з'являється ось така Україна у вигнанні, яка контролює у нас іще, окрім самої України совкової, Мозир, Стародуб, а також Таганрог. До речі, тут ще й регіони пропрацьовані. У нас тут є окремо Маріуполь, Таганрог, окремо Донецьк та Луганськ, Білгород, ось який у нас тут. Також у нас тут ще Стародуб є, Гомель ось такий маленький. Ну, тобто тут зроблені такі кордони, щоб можна було створити велику Україну. І у нас з'являється ось така Україна. Насправді було б прикольніше і навіть реалістичніше, якби ми взяли під контроль не всю Україну, а лише там великі міста і ще якісь там провінції. Ну, тобто, щоб у нас не вся Україна, не всі регіони прямо під наш контроль повністю перейшли, тому що, ну, це якось дивно. Громадянська війна, не громадянська, але, точніше, навіть не так, війна не війна, але я впевнений, що хоч над якимись територіями совок би зміг зберегти контроль. І отак от просто здати всю таку величезну територію просто неможливо. Але добре, тут у нас є совкові дивізії на нашій території, да. І нам треба тепер якось будувати оборону, <laughs> я не знаю. І ось тепер починається наша гра, тому що більше сейвів у мене ніяких немає. Тому що це всі сейви, які в мене були, я їх... Ага, ясно. Тоді сюди йдемо. Ну, звісно ж, мене взяли в оточення. Ну да, обороняти тут всю територію буде доволі складно, тому що тут якби, ну, не вистачить тупо дивізій, тому якось тут треба ставати в іншу оборону. Моя ціль — це просто зняти відео про цей мод, щоб ви дізналися про нього, пограли. А от виживати тут, якби намагатися перемогти, тут в мене такої цілі немає, чесно скажу. Тому, ну я не знаю, <laughs> як тут будувати оборону. Давайте будемо просто тримати Київ тоді. Ну, це єдиний варіант, який я тут бачу. Тим паче вже, ну нам треба трішечки зачекати, поки прийде Німеччина, поки Німеччина оголосить війну Совку. Тому, в принципі, я думаю, за цей час можна втримати Київ і не капітулювати. Єдина проблема, я не знаю, чи достатньо буде тримати лише самого Києва. <laughs> Я сподіваюся, я не капітулюю <laughs> вдруге. Ну добре, все, одну дивізію я, звісно, втратив. Сумно, звісно, але ну нічого. Але ну нічого, укріплення будуються, тепер нам головне лише втримати оборону Києва і просто дочекатися Німеччини та її союзників. І в принципі так, Київ втримати буде легко. Київ буде втримати легко, тут якби проблем з тим ніяких немає. Давайте будувати ще укріпи, тому що укріпів багато, багато не буває. Укріплень багато не буває. Тим паче це совок, поки що він мене так атакує, а потім він може перекинути сюди всю свою армію і почати мене... А, серйозно? Серйозно, навіть так? Тобто навіть без взяття Києва? Серйозно? <laughs> Тобто навіть Київ... Серйозно? Аж так? Несподівано. Я думав, можна буде втримати Київ та і все, і просто дочекатися Німеччини. Тоді добре, є інший план. Є інший план. Ага. Я не знаю, що відбувається, але в мене вже вдруге вилетіла гойка. Давно такого не було, і ось на тобі. Це доволі дуже-дуже сильно несподівано. Що ж, тоді ми робимо інший план. Якщо Совку навіть не треба брати Київ для того, щоб мене капітулювати, що є дуже дивно. То тоді ми просто беремо, закликаємо Німеччину до війни і все. Єдина проблема, Німеччина може не згодитись приєднатись до війни, і якби ось це проблемка. І я так розумію, вона не приєднається до війни. А тоді як мені будувати оборону, я не розумію. Давайте тоді, які ми можемо міста залишити під контролем? Давайте якось ось так от побудуємо оборону, я не знаю. Типу, ну взагалі хотілося б ще й Кіровоград взяти, тому що це обласний центр. О! Тому що це обласний центр. А, ні, Німеччина все-таки приєдналась до війни, добре. Добре, тоді чудово, тоді прекрасно. І Росія приєдналася тепер до нашого альянсу, добре. Добре, чудово, прекрасно. Насправді це погано, тому що це громадянська війна, і я не зможу забрати територій, якщо не помиляюся, на мирній конференції. Тому що всі території забере собі Росія. А я б хотів забрати Західну Україну, повернути її під контроль. А тепер ці території переходять під контроль Росії. Да, ось це проблемка. Ось оце проблемка, звісно, так. Тому тут, в принципі, можна просто дочекатися, поки Німеччина оголосить війну Совку, та і все. І просто вже потім сісти, уже коли Німеччина звільнить Київ, уже можна там щось починати робити. Тобто можна не робити переворот, точніше не переворот, а вбивати Сталіна. Можна цього навіть не робити і не повставати в підсумку, так. Можна просто дочекатися, поки, ну, все відбудеться як по історії. Тобто Німеччина оголосить війну Совку. І все. І все. І все. Просто дочекатися цього моменту, і просто потім Німеччина звільняє Київ, і все, у вас є звільнений Київ. Ну і в принципі якось так от все, Німеччина тут тупо за нас все зробить, тут можна навіть і не воювати, тому що, ну а що наші 24 дивізії зроблять, тим паче, які там у них, тим паче шаблони тут у дивізій такі собі. Звісно, у нас є тут піхотка, ми можемо ці шаблони змінити, додати сюди додаткові батальйони, щоб вони, ну, виглядали вже нормально, так? І ось уже краще виглядає. Ну, але, типу, все одно Німеччина тут сильніша за нас, і в неї більше там і піхотки, і всього такого, і тому якби да. Тому тут, в принципі, все йде, <laughs> залишається на Німеччину, на те, що... Це надія на Німеччину, те, що вона нам допоможе повернути всі землі, і те, що вона капітулює совок. Ось якось так от. А ні, дивіться. А ні, дивіться. А чому? Це ж совкові землі, вони повинні були перейти під контроль Росії, хіба ні? Ну, типу ж громадянська війна і все таке. А, ні, це не так працює. А я думав, це так працює. Ну тоді добре, тоді є шанс те, що на мирній конференції можна буде забрати Західну Україну. Але добре, ну в принципі, я цього вже перевіряти не буду, бо моєю ціллю було вам показати цей мод, розповісти про нього, що тут і як. До речі, тут ще забув.
Ось, до речі, контрабанда оснащення, можна за політку ще купувати зброю, окрім того, що можна її купувати за фабрики. А це у нас союзна допомога, тут у нас обмін технологіями. В принципі, не дуже цікаво, тому що виробляти, до речі, зброю, тут же у нас є фокуси, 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 ось, на отримання військових заводів поза мапою. Це коли ви ще у вигнанні знаходитесь. А вони, ці військові заводи, по факту вам не треба. Поза мапою, тобто зараз вони так, звісно, вони допоможуть, так, зараз якби так. Але у вас знаходиться, тут не видно, у вас знаходиться економіка у вигнанні. Тут у нас ідея економіка у вигнанні, і там прям жорсткий мінус на виробництво. Тобто, от в мене були всі військові заводи, в мене і були ресурси, все, ну я їх закуповував. Так, тобто в мене все було, але зброю виготовляти я не міг, тому що в мене був жорсткий мінус на виробництво через економіку у вигнанні. Тому військові заводи, поки ви знаходитесь у вигнанні, фокуси на військові заводи ви можете не брати, бо в цьому якби сенсу немає, бо вони вам, ну, не треба. А ось фабрики вам треба, бо ви за фабрики можете прокачувати собі розвідагентство і ви можете собі купувати зброю. Тому фабрики треба брати обов'язково. А військові заводи, от зараз, тепер в мене є свої території, в мене вже економіка не у вигнанні, а нормальна економіка. От зараз ці військові заводи мені прям сильно допоможуть. А от коли у вигнанні ми знаходимося, то вони не прям щоб сильно дуже і треба. Ну а що я можу сказати, в принципі, про мод? Мод ще в розробці, звісно, так, багато чого тут не дороблено, не пророблено, але потенціал є. Особливо мені цікаво буде подивитися на пропрацювання оцих клинів. Жовтий клин, сірий клин, зелений клин. Чи буде воно взагалі це пропрацювання? Мені ось це цікаво. Ну не просто ж так додали ці клини. Я сподіваюся, що буде пропрацювання. Я дуже на це сильно сподіваюся. Коротше, що я можу сказати про мод? Мод цікавий. На відміну від інших модів про Україну, цей мод цікавий. Тому що, ну, всі моди про Україну, вони однакові. У вас уже є незалежна Україна, ну або залежна від когось, там сателіт чийсь, так, але у вас є територія, де ви можете будуватися, створювати армію і все таке інше, так. А тут у вас нічого немає, у вас немає власної держави, ви просто уряд у вигнанні. І ось це цікаво. Звісно, робити тут немає що <laughs> до 41-го року, ну або ж до 39-го чи 40-го, тут уже дивлячись, як ви будете грати, чи будете повстання робити швидко, чи не, чи будете чекати Німеччину, яка вам допоможе. Ось тут, ну, дивлячись, як ви будете грати, звісно, так, але робити тут немає, звісно, що просто береш фокуси, дослідження та і операції проводиш розвідувальні, так. Але все одно це унікально, унікально. У вас немає території, у вас немає нічого. І це Унікально порівняно з іншими модами, які є. Тому, в принципі, мод подобається. <laughs> Мені мод сподобався. Але, чесно скажу, грати в Гойко я не хочу, бажання в мене немає. Я і так зараз через силу сів, пограв, записав оце відео. Тому сюжетного відео я не зробив про цей мод. І взагалі, якби от грати тут до повної перемоги я не хочу, бо бажання грати в мене, ну, чесно кажучи, немає. Тому моєю ціллю було показати вам цей мод, щоб ви про нього дізналися і щоб ви в нього пограли. Всі посилання на Steam, на Discord сервер розробників моду буде в описі відео. Заходьте, завантажуйте мод і грайте, а також підтримайте розробників, тому що вони старалися. Ну а на цьому все. Якщо сподобалось, то ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал і дякую всім за перегляд. До зустрічі!